Вітаю! Запрошую на перегляд будинка село Ходосівка. Закрите котеджне містечко, будинок одноповерховий, 185 метрів квадратний, ділянка в соснах, 10 соток. Асфальтований під'їзд, газ поруч, світло заведено. Десь до 10 соток є на ділянці. Кому треба ще збільшити, хтось хоче велику собі ділянку, то можна докупити ще 10 соток. Набагато більше сосен, і буде 20 соток тоді. Сусіди поруч будь-де є. Класно, що їх не видно, тому що у багатьох великі ділянки. Давайте трошки розкажу вам про цей будинок. Планування. Наприклад, межа 10 соток ось в цій зоні знаходиться. Так, він іде. 20, точно не скажу, скільки метрів. Метрів, можливо, 25-26 є. І в глибину ще на все інше. Тобто рівно 10 соток. Котеджне містечко з охороною. Є з двох сторін охорона. Також від містечка є дитячий спортивний футбольний майданчик. Дах металочерепиці німецька, а побудований з газоблоку. Вхідна зона, передпокій. Праворуч можна поставити шафу, а з іншого боку дзеркало. Якщо ліву частину дивимось, це гардеробна вхідна. Ліворуч іде наступна кімната окремо. Котельня на першому поверсі. Це санвузол зліва буде. Невеличкий санвузол. Чи можна пральню зробити як варіант. Хоча котельня пральня зручно і де котельню зробити. Ось гардеробна, тут де я вже вам розказував, просто пройду і щоб ви подивилися на об'єм. Інша частина будинка, тут дві спальні, дві гардеробні, два санузла. Це спальня з великим панорамним вікном і є ще гардеробна.
По центру йде санвузол загальний. З таким ось віконечком і з такою панорамою. Це головна спальня, мастер-спальня з панорамним вікном, прохідною гардеробною і своїм санвузлом. Дуже гарний запах, пахне деревом. Ось тут якраз дубок, дуб, запах сосен, запах дуба. Зараз гарно відчувається, плюс, бачите, гарна панорама відкривається. Давайте, це ми перший блок дивилися, другий, це третій блок будинка. Це кухня. Кухня зі своєю кухонною кладовою. Дуже зручно. І вітальню. Ось така вітальня. Тут ще є така кімната переговорна, можна так сказати. Планували зробити переговорну. Чи кабінет можна зробити. І така об'ємна вітальня. Ось ділянка. Задній двір. Гарний, великий. Тут планували зробити, бачите, який фундамент, до речі, потужний. Він ватою, до речі, дах також утеплений вже. Планували зробити тут дерев'яну терасу. З кухні вітальні вихід на дерев'яну терасу, сходинки вниз і там басейн. Такі були плани. Давайте я спущусь вниз, покажу вам ще з іншої сторони саму ділянку. Цей будинок є в наявності. 10 соток, 185 метрів, ціна 135 тисяч. І можна, як я сказав, додати ще 10 соток. Ціна цієї ділянки 75 тисяч. Всім гарного дня. Тоді запрошуємо, будемо раді всіх бачити.